А легкоатлетичний манеж, що на вулиці Тичини, на три дні став осередком краси та грації. Усе завдяки Кубку Березняків з художньої гімнастики. На другий за ліком змагання з'їхалися п'ятсот шістдесят учасниць з тридцяти шести спортивних шкіл. Тут можна було побачити українських гімнасток віком від чотирьох до вісімнадцяти років, які представляли усі регіони України, окрім Криму та Донбасу. Ажіотаж щодо участі у турнірі зашкалював, тому організаторам довелося навіть раніше завершити реєстрацію учасників. За програмою Кубка Березняків наймолодші гімнастки виступали на килимі без предметів, а більш досвідчені грації могли залучити до виступів будь-які елементи, що використовують дорослі представниці художньої гімнастики.
Есть такие категории, в которых гимнастки могут сами выбрать, с каким предметом они выступают. Но соревнуются они только в личном первенстве. Групповых соревнований у нас на этих, на этом турнире нету. Гимнастки оцениваются э, в артистическом исполнении, техническое исполнение, оценивается выполнение элементов, работа предметом, как они рискуют, как они бросают предмет, делают под предметом какие-то сложные элементы. Естественно, вот эта составляющая, которая риски, работа пр- техника предметом, это малыши как бы не могут выполнить на таком уровне, как исполняют старшие.